Привіт, привіт! Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята, усім добрий день! До нас сьогодні завітала ось така гарнуня лялечка і принесла нам, подивіться, як багато різних іграшок. Але іграшки, дітки, усі різного розміру. Давайте розглянемо, що за іграшки нам принесла лялечка. Лялечка принесла нам, як називається ця іграшка? Кішка, кішка. Це велика кішка. А це кішка маленька, велика і маленька. Це хто? Собака. Аф, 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 собака. Це велика собака. А ось собака маленька, маленька собака. Ось велика, а це маленька. А це хто ще до нас завітав? Це хто, дітки, подивіться? Черепашка, черепашка. Це велика черепашка, а ось маленька, маленька, велика, маленька черепашка. Ой, а це хто? Хрю, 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 хрю. Порося. Це велике порося, а це маленьке порося. Велике, маленьке. Ой, а це що? Вірно, це м'яч. М'яч. Це м'яч великий, а це м'яч маленький. Великий, маленький. А якого кольору м'яч великий? Зелений, а маленький синього кольору, синій м'ячик. Це великий м'яч, а це маленький м'ячик.
Так, хто тут ще у нас є? Є, так. Це хто, дітки? Зайка. Оп, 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 зайка. Це великий зайка. А це зайка маленький. Великий зайка. А це маленький зайка. Молодці! Ви мої розумнички, молодці. А ще хто тут у нас є? Хто це? Лялька. Це у нас велика лялька. А ось лялька маленька, велика лялька і маленька лялька. Велика і маленька. Молодці, ви мої розумнички. Ви мої дітки розумнички. Ви у мене молодці. Ляльці дуже сподобалось, що ви були уважні, слухали уважно, повторювали за Іриною Миколаївною великий і малий. Ось сьогодні ми з вами повчили поняття великий, великий м'яч і малий. Маленький, а це великий. Порося, порося, великий і маленький, великий і маленький. А тепер давайте разом. Порося. Ось це велике, а це маленьке. Велике, це маленьке. Молодці, молодці. До побачення, дітки. Ви молодці. До нових зустрічей. Пока-пока.